Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух удвох співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились так низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває змісту й сенсу. І розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити. Тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий Син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сили пісні на устах, коли не відчуваєш поруч дотик Бога, а замість радості – розчарування і страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог він Бог чудес? Тоді, в цей час, ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірно відповідь давав. Приходив вчасно, зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену, розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зціляв, благословляв надмірно, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки душу лікував, а й серце, наче той потік розлитий, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою горта життя. Нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Бувають дні, в яких Господь так близько, і дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поруч, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в прогожих днях, у всі сезони наш Творець незмінний. І незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний. Слава Богу!